Так, усіх вітаю. Сьогодні в моєму гаражі Опель Омега чи Сопель Олега. У якого яка проблема? Що його двигун ось так от працює через раз. Ну чутно, так як працює? От така херня. Зараз будемо шукати, що то може бути. Це, це бок натягнутий. Ну, то торба. Так, викрутив свечі, щоб перевірити компресію. Що ми бачимо? Перша свеча. Ну, ще така більш-менш. Йобаний капот. Друга свечка така вже засрана. А третя, четверта, то взагалі засраний по саме не можу. Закидаю їх і добряче. Зараз будемо міряти компресію. Міряємо перший. Можна сказати, одинадцять. Так, другий циліндр, пігнали. Ага. А тут... Опа. Опа, опа, а тут щось з клапанами. Воно спочатку не могло допити, потім впало, потім пішло наверх. А ну щось тут вже не так. А це, я думаю, і буде наша проблема. Так, циліндр номер три. Дивимося, що він нам розкаже. Погнали. Четвертий циліндр. Ну, непогано, ще поживе. Але питання по-другому, що там не так? Коротше, що я поки знайшов? Другий циліндр. І ось так нам виглядять клапанці. Випускний. А ось впускний виглядає дуже, дуже погано зараз. О. Весь у наростах. Седла майже не видно. Ну, Таке собі. Ой, коротше, не зря сюди поліз. От я зняв цю крижечку, там такі сталактити, але що це за натертість така? І тут сталактити. А натерло це оцим. Оцією дубкою, ось тут з розпредвалу вона отак от торчить просто, хоча повинна бути вкручена. Ще удобний автомобіль для ремонту. Тут метка Одеса отам, що ти хер побачиш, але вон вона отам от є. Але щоб знайти другу мітку, треба отак ендоскопом, сука, отуди, отуди, от, в срачело, блядь, залізти, от, от аж там, от, от, от воно, аж внизу. Та шукати ту мітку, бо її нема, вона не співпадає. Так, з горя пополам мітка знайдена. Зараз будемо розпредвал дивитися. Так. І ось, не знаю, як показати, он друга мітка. Отам така впадинка чуть лівіше. І ось білим маркером позначена сама мітка. І отак видно трохи. На зуб вони не співпадають. Блядь, как что тяжело ловить. Короче, вот метка. Ну, там плюс-минус миллиметрик, бо цепь растянутая. А вот зубы где были, а вот зубы где стали по отношению к белому маркеру. Сьогодні в нас в роботі знову той самий Опель Омега. І сьогодні ми йому будемо через сраку міняти цепок ГРМ. Цепок отак от робить. Отак от. Це він натягнутий. А шоколадку на генераторі та ще по мелочам. Далі покажу. А тепер надпилюємо звено, вибиваємо його та знімаємо це через сраку. Цепляємо нову. І так, от таким методом, щоб ми могли завести новий цепок, я прив'язав проволочку. За годинку з єблею я витягнув ланцюг. Зараз розполовиню новий та буду його вдівати назад. Коротше, ще три години анального секасу і цепок на місці. Зараз перевірю всі мітки та буду заварювати. Ще три години згодом всі мітки були виставлені, цепок натягнутий, звено, що я міняв, на дві прихватки поставлено. Точно не з'їбеться. Офіційно заявляю, це найгірша марка в ремонті, яка в мене була. Бле. Так, оскільки все зібрано, Витираю насухо та обезжирюю прокладки кришки клапанів, обезжирюю поверхню та буду проклеювати прокладку, оцей кант, до кришки. Тут мазати не буду, бо вона ще жива та ще, скоріш за все, доведеться через якийсь час міняти гідрокомпенсатори. Поки, поки так. Так, кришка встановлення. Зараз заліпити оцю дірку, поставити вентилятор, але я поліз знімати генератор, щоб достати шоколадку. А тут, блядь, маселко. Багато маселка. Чого ми так хуйово працюємо? Бо тут масло, все в маслі. А ще треба всі ці макарони помити та перев'язати. Бо тут такий кал був, що мені було лячно його чіпати. Ну, подивимось, що в мене вийде. Коротше, отакі макарони ми маємо. Під кожною такою скруткою знаходиться отаке от гімно, блядь, порване. Майже всі клейми від, відпадають, все у маслі, все в якомусь лайні. Оце все ми будемо зараз міняти та переобжимати. Ну, зараз якось доведемо до Божого ладу. От така в мене вийшла сопелька після втручання. Нові наконечники. Все пообжимав та ізолював. Тепер перейдемо до дегенератора. І так. Отак тепер виглядає проводка. Під саме роз'єм не замотував, але, як бачите, тепер немає ніяких сопель. Усе заникано та все проложено. Зараз буду запускати. І так, моторчик зажужжав. Працює тихенько, цепок не слышно, але якийсь гідрик, ну, підстукую. Так, що у нас по зарядці? Ну, зарядка, як бачимо, є. Зарядка є. О, як зараз це спробувати? Так. Видно? Все відпрацьовує. Усе добре. Ну, ліземо в салон. А в салоні нас чекає залитий мозок. Опа. Опа. А тут у нас такий мізочок, і треба ото все Перебрати, бо там купа ізоленти та хер ще знає що. Так, зняв я мізки з нашого Опеля Омега, з Опеля Олега, і щось мені підказує, що проблема буде всередині, бо вони ніхіра не герметичні. Ну, зараз подивлюсь. Ну, як я і думав, мозги трохи погнивші. Чи не трохи, а нормально так погнивші. Ну, не знаю. Якщо вдасться врятувати, то я їх врятую. Так, ну що, все в мене вдалося. Мозок відновлений та стоїть на місці. Трохи його герметизував на майбутнє. Моторчик шепче. Газюлька працює. Все заводиться, їде. Ну, думаю, тепер можна, щоб він приїжджав до мене на ремонт кузова.